Я можу сказати, що ті організації правозахисні, які об'єдналися в межах ініціативи «Трибунал для Путіна», ми її, ми її називаємо Ті фо Пі, вони документують злочини, які вчинені росіянами на всій території України. І на сьогодні в нашій базі даних вже близько дев'ятнадцять тисяч п'ятсот епізодів злочинів. Кожен епізод має обов'язково посилання на докази, це медіафайли, фото, відео, це публікації, це інтерв'ю з жертвами та свідками, опитування їх і так далі. І це, до речі, бачили люди із Міжнародного кримінального суду, я їм особисто показував цю базу даних. Вони сказали, що вони будуть з цим працювати. І е, хочу зазначити щодо нашої теми таке, що е, зараз багато кажуть про вбитих, я хочу звернути увагу на ще одне явище – це зникнення людей на окупованих територіях. В нашій базі даних дві тисячі чотириста шістдесят дев'ять таких випадків задокументовано. З них на Харківщині більше половини – тисяча чотириста двадцять. І якщо подивитись на те, хто зникає, то можна е, чітко виявити таке, що е, зникають люди, які виявляють проукраїнську позицію, чи колишні е, учасники бойових дій на попередній фазі війни, чи то е, державні службовці, чи е, працівники місцевого самоврядування, депутати, вчителі, журналісти, священники. Отакі люди зникають. І це елемент російської політики. Це фактично виявлення їхнього геноцидного замислу, основного мотиву цієї війни – знищити українську державу і український народ, який уособлює себе і, і, і поєднує з українською державою. Інших можна залишити в живих, якщо вони будуть слухняні. І от на окупованих територіях тих, хто е, якось себе проявляє, нелояльно по відношенню до, е, до Росії, їх катують, їх арестовують, вони зникають. Причому мушу сказати, що кількість цих зниклих ну, дуже велика і дуже велика кількість насильницьких зникнень. Це такі зникнення, коли люди зникли і невідомо, де вони перебувають, і нема відповіді на всі запити щодо цього.
Пане Євгене, ви зачепили надзвичайно істотний момент. Йдеться про те, простою мовою, хто катує і хто вбиває. Так, тому що е, ну, в суспільній свідомості побутує уявлення про, так би мовити, бурятів, якихось кавказців і так далі, і так далі. А тут, наскільки я розумію, йдеться про свідомі геноцидальні практики, які здійснюються не на рівні командирів окремих підрозділів, так, які, так би мовити, винищують людей, а йдеться про свідому стратегічну роботу, включно зі списками, які, наскільки я розумію, складалися заздалегідь.
Так. Так, ви абсолютно праві. Саме так і є, це політика, і е, це можна підтвердити, наприклад, тим, що е, людей вбивали в Бучі, в Харківській області і в деяких інших місцях, які були звільнені вже. Е, людей вбивали однаково, їм е, зв'язували руки і вбивали пострілом в голову. Це е, свідчить про те, що, ймовірно, є е, е, наказ, який е, обумовлює саме такий спосіб вбивства. І вбивають насамперед чоловіків е, призовного віку.
Але наказ хтось мав би видати, на вашу думку, хто? Е, тобто йдеться про рівень командування армії, чи це російські спецслужби, чи головне управління розвідки російської, чи Еф Ес Бе, чи ще якісь історії?
Я думаю, що, я думаю, що ці накази йдуть з Кремля, і потім вони далі по, по вертикалі йдуть нижче, нижче і доходять до, до звичайних командирів. Які, до речі, у нас є і факти протилежні, коли деякі командири, ну, російські, ну, як це не дивно зараз звучить, але все ж таки проявляли людяність і е, не вбивали, а навіть рятували українців, поранених там, наприклад, і так далі. Але це було нечасто, слід зазначити. Але мушу сказати, що такі, такі випадки нам відомі. І, е, безперечно, це політика, яка йде згори, і е, це можна проглянути і передивитись по конкретних процедурах і процесах, які є. Ну, наприклад, це стосується дітей, яких вивезли в Росію, бо був виданий указ про е, е, спрощене, спрощене вступ до громадянства Росії з одного боку, а з другого боку прийнятий нормативний документ про спрощення е, усиновлення і удочеріння. І все це робиться, безперечно, з, з однією метою – вивести звідси дітей, е, мається на увазі діти-сироти і діти тих, хто позбавлений батьківських прав, роздати їх в, в родини е, в Росії і позбавити української ідентичності. І малі діти, вони просто не будуть навіть знати, що вони на Україні, на Україні народилися і що вони є українцями.
Втрата українського генофонду найцінніше для нас.
Так, так.